Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори.
Украина, Украине, звучит для меня гордо, кому это не нравится, расквашу я морду. Родился в этой стране и буду в ней жить, а кто уезжает, хуй на них забить. Слово патриот для меня много значит, блясно кто прикрывается, а кто так судачит. Я помню историю, помню наших предков, помню казаков, сражавшихся за это. Я дал присягу стране, буду крест свой нести. Эй, барракуды, мы на верном пути, тримаємо в руці жовто-блакитні прапори. Ми непереможні, шаблі до гори!
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори.
Если выбирать страны, в которых хотел жить, я выбираю Украину, мне забить. Именно здесь я понял, что от жизни надо. Я живу здесь, и это моя награда. Стою на защите своих интересов. На них я не смотрю, не читаю прессу. Связаны улицами, районами, дворами. Всегда дадим отпор с правильными пацанами. Я за здоровую нацию, я против суицида. Эй, на трибуне, слышишь меня, гнида? Я люблю свою страну и мне насрать. Тот, кто против, буду голову рубать.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори.
Я здесь родился, я здесь и умру, и родину свою я не продаю. Приедь сюда и посмотри на Украину изнутри. Мои корни идут из центра страны.
Сьогодні ми тут зібралися в центрі Валенсії. Нас небагато, але ми просто не могли сидіти вдома після тих новин, які надходять з України. Це початок війни, і це може бути початок не просто війни між Україною і Росією. З цього може розростися світова війна. Окрім нас, також є невелика маніфестація в Мадриді, тому що ми координуємо наші дії з асоціаціями українців, які є в Іспанії, не тільки тут. В Мадриді люди зібралися з тими самими лозунгами на центральній площі, яка називається Пуерта дель Соль. І основний лозунг нашої маніфестації – це є «Росіяни агресори, агресори і Путін вбивця». Rusos agresores, Putin asesino. Можна сказати і навпаки. Путін asesino, rusos agresores. Тут, в Іспанії, ми нічим не ризикуємо. Ми можемо допомогти тільки словом, частково грішми, передачею Того, що ми можемо зібрати від людей, небайдужих для потреб української армії, Національної гвардії, ополченців, мається на увазі батальйонів територіальної оборони. Тобто для тих, хто є патріотами України, хто воює за її цілісність. Бог з нами і перемога буде за нами. Хотілося б тільки, щоб жертв було якнайменше. Тому що ці люди, які зараз віддають своє життя за Україну, це золотий фонд української нації. Боже, поможи нам, Боже, поможи, Боже, спаси Україну. Ну, от більше нічого й нема що сказати. Дуже дякую за увагу. І от наша невеличка акція, яка без дозволу, без попередження місцевої влади, і поліція до нас ставиться дуже, дуже лояльно. От стоять поліцейські, які підходили і запитували, чи нам не треба допомога, чи нам не треба захист. Отаке ставлення до людей в Європі. Ми хочемо, щоб таке ставлення до людей було і в Україні. Більше нічого.
Да, хочемо, але нам ніяк наш сусід не може відпустити ніяк нас. Не хоче нас відпускати. І робить нам тільки біду в нашій країні.
Добрый день. Хотя, конечно, назвать сегодняшний день добрым, в общем-то, неправильно. Известно, что президент нашей страны Петр Порошенко выступил в телеобращении и, в общем-то, сказал, что отдельные части российских войск вторглись на территорию Украины. Безусловно, это недопустимо. Представители украинских громад, которые проживают в Испании, сегодня собрались на центральной площади в городе Валенсии для того, чтобы обратить внимание и жителей Валенсии, и другой аудитории к тому, что происходящее в Украине, безусловно, недопустимо и должно быть пресечено. Дай бог, чтобы у нас все это получилось.
Buenas noches. Queríamos destacar que estamos aquí en Valencia. Yo soy española, pero estoy apoyando al país de Ucrania, que amo tanto como al mío. Y me gustaría hacer llegar a todos los valencianos y a otros madrileños que hay igual en la Puerta del Sol en Madrid, tanto como al resto de España, que podamos apoyar el hecho de que Ucrania está siendo invadida militarmente ya desde hace meses, no desde ahora, y para que el señor Putin deje de invadir a Ucrania. Deje que ser una nos, tanto valencianos, madrileños, como a todos los españoles, que no nos quedemos en los sofás, que no nos quedemos en nuestra casa y que dejemos que Ucrania se pueda desarrollar como país.
Y a todos.
Y no solamente eso, ayudemos a Ucrania, los estamos dejando de lado.
We gathered here today to raise the awareness of Russian-Ukrainian war Contrary to what some of Western media is still saying and repeatedly and repeating it every day, that it's a Ukrainian interior war, that a civil war, it's a Russian-Ukrainian war. We now have Russian tanks, Russian army entering through the borders, Russian artillery shelling at our villages. Our people are dying every day. The world cannot keep being quiet. It's got to stop. We've got to get military support. We've got to get military aid. We've got to get all kind of assistance according to Budapest Agreement and according just to normal essence of being a human being, and other people are dying next to you for no reason. Russia must be stopped. So we are here to show our pain, and please be with us. Thank you.
Ти знаєш, хто такий Путін?
Путін поганий дядя.
Негарний дядя.
Поганий дядя. Це дуже, дуже гарно назвавши його. Поганий дядя. Героям слава!
Коли сьогодні весь світ вже визнав те, що Росія вторглася в Україну, що є порушенням всіх і людських прав, і моральних прав, і на законодавчому рівні, в Валенсії, в центрі Валенсії, в одній з найбільших туристично відвідуємих місць Іспанії, відбувається концерт «Обмін культурами», де беруть участь росіяни. Ми би хотіли, щоб весь світ побачив російську культуру і її рівень, який сьогодні є в Україні. Цей рівень страшної брехні і цинізму, яким немає рівних. І тому сьогодні мають бути не концерти, а насправді ця величезна правда, яка відбувається в нас на Україні, коли вбивають дітей, коли вбивають російських дітей, і матері не знають, де знаходяться їх діти. Їх хоронять в річках, їх хоронять в ровах, які прийшли вбивати наших дітей. А Росія показує свою культуру. Невже колись скінчився вже край цьому цинізму буде? І ми прийшли, нас тут дуже мало, але що ми можемо зробити заради нашої України, заради тих дітей, які гинуть? Ми робимо і просимо, щоб кожен українець, все, що його в силах, там, де він стоїть, робив свою справу заради України. Слава Україні!
Героям слава!